Попередні результати президентських виборів можна буде дізнатися вже о 20-й, щойно закриють виборчі дільниці. Відразу два екзит-поли проводитимуть в країні. Один – всеукраїнський телевізійний. Його на замовлення студії «1+1» та ще трьох загальнонаціональних телеканалів проводитиме компанія "ТНС-Україна". Другий – національний екзит-пол. Його, об'єднавшись, проводитимуть Фонд демократичні ініціативи, Київський міжнародний інститут соціології та Центр Разумкова. За день до виборів люди, які проводитимуть опитування виборців, проводили останні тренування. Ну а хто і як збиратиме інформацію про голосування, про це далі.
На шиї документи з даними паспорта, у руках лист від організації, в якій працює, про те, що їй справді довірили збирати інформацію на виборчій дільниці, за кого люди віддали свої голоси. Наталя Бондарчук – одна з тих, хто завтра проводитиме екзит-пол – опитування виборців. Цілий день вона проведе поруч з однією з виборчих дільниць, дізнаючись, хто з кандидатів викликав найбільшу довіру людей.
Ми можемо показати достовірність того, що ми представляємо певну компанію, проводимо опитування. Там є телефони, там є печатка. Все завірено, що дійсно ми представляємо цю компанію і на замовлення відповідних телеканалів проводимо екзит-пол.
Таких, як Наталя, називають інтерв'юєрами. Опитування на виборах вона проводила і раніше. Каже, часом люди з недовірою ставляться до її спроб дізнатися, за кого голосували. Радить не хвилюватись. Ні імені, ні інших особистих даних не записує. Лише вік і як давно визначилися з рішенням.
В день виборів ви будете передавати нам дані.
Це телефонний центр компанії "ТНС-Україна". Саме їй довірили провести екзит-пол 4 загальноукраїнські телеканали. Сюди сходитиметься інформація від інтерв'юерів з усіх виборчих дільниць. Сьогодні тут тренувались.
Первый вопрос. За какого кандидата проголосовал респондент? Интервьюер вам передает код. Код ответа. Он не говорит вам какую-то конкретную фамилию кандидата, он вам передает код. Если он говорит какой-то ответ, просите, да, просите код.
4 рази на день кожен оператор має зізвонитися з людиною, яка опитує виборців, і дізнатися, за кого голосували. Жодного прізвища кандидата. Інформація, кому віддали перевагу, зашифрована.
И просим его, зачеркните это интервью. Это еще одно напоминание, чтобы он нам не передал ни в коем случае еще раз эти же данные.
За тими, хто збиратиме інформацію на дільниці, таємно спостерігатимуть, чи правильно проводять опитування і чи взагалі є на місці. Екзит-пол на замовлення телеканалів ця компанія проводить удруге.
Ми насправді очікуємо похибку десь на рівні 0,7% для всієї України. Минулого разу, в 2012 році, коли ми проводили теж телевізійний екзит-пол, у нас було найменша середня похибка серед усіх екзит-полів, які проводилися в Україні, загальнонаціональних.
Десь близько 1,5%. Ну, це дуже гарний результат.
Під час усеукраїнського телевізійного екзитполу опитають 20 тисяч людей на 610 виборчих дільницях. По-особливому нині рахуватимуть результати і фахівці, які проводитимуть національний екзит-пол. Вони оголосять два результати.
Маємо складнощі, звичайно, у двох областях – Луганській і Донецькій. Для точного результату треба знати явку, треба знати, скільки дільниць буде працювати, а ми заздалегідь цього знати не можемо. Тому ми будемо давати два таких результати. Перший більш надійний, без Донецької, Луганської області, а другий, ми сподіваємося, теж надійний, але вже після того, як ми будемо знати точно, скільки дільниць не працювало і скільки дільниць працювало, яка там була явка.
Результати обох екзитполів, і всеукраїнського телевізійного, і національного, оголосять, щойно зачиняться дільниці о 20-й вечора. Оксана Щербина, Владислав Журенко, Богдан Стрілець, ТСН 1+1.